Друзі, вас вітає одеська філія компанії «Автопарк ЮА», нове чудове надходження. Це в нас Mercedes-Benz G L A дві тисячі дев'ятнадцятого року. Автомобіль в гарному синьому кольорі, обладнаний дволітровим бензиновим двигуном, передній привід, автоматична коробка передач. Автомобіль в нас з гарантією на один рік від компанії Bosch Service, без пробігу по Україні. Ви будете першим власником в Україні. В рахунок автомобіля входить перша постановка на облік та пенсійний фонд. По комплектації автомобіль обладнаний повним безключовим доступом, світленьким шкіряним салоном, панорамна стеля в нас. Також по комплектації повний електропакет, електрорегулювання переднього ряду сидінь з пам'яттю та підігрівом, шкіряне мультикермо, датчик світла, дощу, мультимедіа. Е, сучасна має підтримку CarPlay та Android Auto, двозонний клімат-контроль та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Кого зацікавила автівка, е, приїжджайте на перегляд та тест-драйв, адреса Грушевського п'ятнадцять А. Придбати його можна як за готівочку, так в кредит або лізинг, та також є розстрочка. Е, чекаємо на вас з дев'ятої по сьому кожен день без вихідних.